Жив собі у затишному лісі маленький кролик на ім'я Вуханчик. Він був дуже милим та допитливим, любив слухати спів пташок та відчувати аромат квітів своїм чутливим носиком. Але Вуханчик мав одну особливість – він не бачив. Його оченята були закриті, але це не заважало йому досліджувати світ навколо. У Вуханчика було багато друзів, які дуже його любили та піклувалися про нього. Найкращими його друзями були білочка Стрілка з пухнастим хвостиком та дзвінким голосом і їжачок Голка з гострими колючками та добрим серцем. Одного дня Стрілка вигукнула: «Вуханчику, сьогодні ми на лісовій галявині розквітли найзапашніші квіти. Ходімо, понюхаємо їх. Вуханчик радісно застрибав, але потім зупинився. Я не можу знайти дороги, Стрілко. Зітхнув він. Не хвилюйся, вигукнула Стрілка. Я буду твоїми очима. Я описуватиму тобі все навколо. Зараз перед тобою м'яка зелена травичка. Ти відчуваєш, як вона ніжно лоскоче твої лапки? Вуханчик усміхнувся. Так, відчуваю. Розкажи мені ще. І Стрілка почала описувати все. Високі дерева, спів пташок у їхніх кронах, шелест листя під вітром. Вона вела Вуханчика за вушко, обережно минаючи корінці та камінчики. Коли вони дійшли до галявини, аромат квітів заполонив повітря. Вуханчик глибоко вдихнув і заплющив очі від задоволення. Ох, як гарно пахне! Які це квіти? Запитав він.
До них підбіг Голка. Це ромашки, Вуханчику. Фу, фу, вони пахнуть трохи солодкувато. І дзвіночки вони мають ніжний, ледь вловимий аромат. Фу, фу, фу. А ось, Вуханчику, і маки, їхній запах трохи терпкий. Голка підніс різні квіти до носика Вуханчика, щоб той міг краще розрізнити їх. Потім Стрілка запропонувала. А давайте пограємо в хованки на запах. Голка пояснив правила. Фу, фу, я заховаюся за кущем, і ти спробуєш знайти мене за моїм запахом. У їжачків він особливий, трохи землянистий. Вуханчик зацікавився. Він почав принюхуватись, водячи носиком у повітрі. Спочатку він відчув аромат трави та квітів, але потім вловив ледь помітний землянистий запах, що йшов за великого куща. Я думаю, ти там, радісно вигукнув Вуханчик і пострибав у тому напрямку. Так вони гралися цілий день. Стрілка описувала Вуханчику світ, Голка допомагав йому орієнтуватися за запахами та звуками. Вони разом придумали багато нових ігор, у яких Вуханчик міг брати участь на рівні з усіма. З того дня лісові мешканці зрозуміли, що незрячість – це не перешкода для дружби та веселощів. Вони навчилися піклуватися Вуханчиком по-особливому, голосніше розмовляти, описувати свої дії та оточення, використовувати запахи та дотики. Вони зробили ліс безбар'єрним для свого незрячого друга, і їхня дружба стала ще міцнішою та ціннішою. Вуханчик знав, що хоч він і не побачить очима, він бачить серцем своїх друзів.